Вітаю всіх, шановні колеги, шановні спікери, шановні глядачі. Хочу представити до вашої уваги свій клінічний випадок на тему алергія чи інфекція, коморбідність чи випадковий збіг. До мене звернулася на прийом дівчинка 15 років зі скаргами на біль та відчуття тиску у ділянці проекції правої верхньощелепної пазухи, що підсилюється при нахилі голови вперед. Підвищення температури тіла до 38,5 градусів Цельсію у вечірній час, утруднене носове дихання, закладеність носа, яка більше виражена з правої сторони. З анамнезу пацієнтки відомо, що вона хворіє вже третій тиждень, захворіла гостро після охолодження. Проявами захворювання були виражена слабкість, утруднене носове дихання, слизове виділення з носових ходів, головний біль, підвищення температури тіла до 37,2 градусів Цельсію. За медичною допомогою дана пацієнтка не зверталася, займалася самолікуванням, а саме приймала такі лікарські засоби, як аугментин, парацетамол, називін та септефрил. На п'ятий день хвороби стан пацієнтки покращився, температура тіла нормалізувалася, але вже на сьомий день самолікування стан погіршився. З'явився біль у ділянці проекції правої верхньощелепної пазухи та підвищення температури тіла до 38,5 градусів Цельсію у вечірній час. Носове дихання було частково утруднене. У зв'язку з цим пацієнтка звернулася до свого сімейного лікаря, який рекомендував їй проведення іригаційної терапії носової порожнини морським ізотонічним сольовим розчином та направив на консультацію до лікаря-стоматолога дитячого. На прийомі у стоматолога був виставлений діагноз – синдром прорізування зуба, карієс дентину. Пацієнтка пройшла курс лікування у лікаря-стоматолога, але, на жаль, скарги на біль в ділянці правої верхньощелепної пазухи та підвищення температури тіла залишились. Тому лікар-стоматолог рекомендував звернутися на консультацію до лікаря-отоларинголога дитячого. Також хочу відзначити, що психічний та фізичний розвиток дитини згідно віку, наявність травм та операцій пацієнтка заперечує. Також важлива інформація, що у даної пацієнтки алергічний анамнез обтяжений, а саме присутній сезонний алергічний риніт, період ремісії. Відомо, що алергеном є пилок рослин, сезонність – це початок весни та кінець літа, і пацієнтка приймає ліки згідно рекомендацій алерголога, саме спрей Назонекс по 2 вприски 2 рази на день в носову порожнину протягом 3 місяців та препарат Цетрин по одній таблетці один раз на день на ніч перорально протягом 3 тижнів.
Коли пацієнтка звернулася до мене на прийом, був проведений огляд пацієнтки, саме риноскопія. Під час проведення цього огляду хочу відзначити, що пальпація і огляд зовнішнього носа без особливостей. В ділянці проекції правої верхньощелепної пазухи при пальпації виражений біль. Інші місця проекції навколо носових пазух безболісні. Носове дихання ослаблене, закладеність носа більше виражена справа. Порожнина носа змінена, слизова оболонка носа гіперемована, набрякла, зокрема в ділянці середнього носового ходу справа, відсутня смужка слизово-гнійних виділень з-під середньої носової раковини. В правому носовому ході незначна кількість слизових виділень, нижні носові раковини набряклі. Носова перегородка знаходиться по середній лінії, задні відділи носової порожнини не візуалізуються. В огляді глотки присутня незначна кількість слизових виділень, що стікають із носоглотки. Інші лор-органи без патологічних ознак. Також даній пацієнтці було проведено додаткове обстеження, а саме рентгенографія придаткових пазух носа. У стандартних проекціях спостерігається затемнення верхньощелепної пазухи справа та пристінкове потовщення зліва. Інші приносові пазухи без особливостей. Даній пацієнтці був виставлений діагноз гострий одонтогенний бактеріальний риносинусит та сезонний алергічний риніт в період ремісії. Було призначено лікування, а саме препарат Синупрет-екстракт по одній таблетці 3 рази на день, перорально протягом 14 днів, препарат Цефма 200 мг по одній таблетці 2 рази на день перорально протягом 7 днів курсом, Неофлорум по одній капсулі один раз на день перорально протягом 10 днів, Лісобакт Рино спрей по 2 вприски 3-4 рази на день в носову порожнину 10 днів, та препарат ібупрофен 200 мг по одній таблетці 2 рази на день перорально протягом 3 днів. Також хочу відзначити, що згідно призначення алерголога ми продовжили прийом лікарських засобів, а саме препарат Флікс спрей 2 вприски 2 рази на день в носову порожнину, та препарат Цетрин по одній таблетці один раз на день на ніч перорально. Також було рекомендовано пацієнтці проведення повторного огляду через 3 дні. Під час контрольного огляду на третій день лікування хочу відзначити, що стан пацієнтки значно покращився, біль в ділянці проекції верхньощелепної пазухи справа був вже менш виражений, зменшився набряк в носовій порожнині, та температура тіла вище 37,5 градусів Цельсію не піднімалась. Рекомендовано лікування продовжити та провести повторний огляд через 7 днів.
Під час проведення контрольного огляду вже на 10-й день лікування стан пацієнтки задовільний, на момент огляду патології лор-органів було не виявлено, скарги відсутні. Дана пацієнтка була виписана з рекомендованими. Дана пацієнтка була виписана та отримала рекомендації закінчити курс прийому препаратів згідно призначення, іригаційна терапія морським ізотонічним сольовим розчином, а саме аквамаріс спрей, 2 вприски 3 рази на день в носову порожнину протягом 10 днів, та планова консультація алерголога, так як пацієнтка має обтяжений алергологічний анамнез, початок періоду цвітіння алергічних пилкових рослин. Для обговорення є такі питання, як чи можливий одонтогенний синусит від зуба, що прорізується, та чи може алергічний риніт бути причиною бактеріального риносинуситу. Я дякую всім за увагу. Чекаю на запитання та коментарі до даного клінічного випадку.
Перше запитання. Такий діагноз для нас не зовсім типовий – синдром прорізування зуба і карієс дентину. Все-таки у дорослих одонтогенні процеси перебігають трошки по-іншому. Юрій Володимирович, це фактично дитячий діагноз, так? Тому що мова йде про прорізування зуба. Наскільки часто от ми можемо зустрічатися із пацієнтом з таким діагнозом, як причиною одонтогенного верхньощелепового синуситу?
На практиці, власне кажучи, шановні колеги, не є досить частою патологія саме у дітей за наявним таким діагнозом карієс дентину. Тобто мається на увазі, що вони не набагато рідше звертаються за допомогою, оскільки всі імунологічні процеси, які проходять у дитини, вони, звичайно, є значно меншими в порівнянні з дорослими. Я маю на увазі, що кількість тих одонтогенних риносинуситів, які лікують дорослі отоларингологи, вона є значно більшою. Але в даному клінічному випадку мене, власне, вразило те, що лікар високопрофесійно оцінив можливості бактеріального ускладнення і перебігу риносинуситу у пацієнта з алергічним ринітом. І той професійний огляд, який вона провела, чітко підтверджує, що це і є однобічний процес, і причина є саме зміни, пов'язані з карієсом і з періодом зміни зубного ряду. І призначене лікування також підтвердило правильність встановленого діагнозу і підходу щодо ведення цього пацієнта.
Дякую, Юрій Володимирович. Сергій Михайлович, до вас запитання. Лікар дуже конкретно поставив його. Чи може бути алергічний риніт причиною бактеріального риносинуситу? Ми зараз говоримо вже не конкретно про одонтогенний процес, а взагалі.
Цікаве питання. Ми з вами вже декілька разів обговорювали проблему рецидивуючих риносинуситів. Саме рецидивуючі риносинусити можуть бути на фоні респіраторної алергії. Тобто має місце така дремлюча сенсибілізація, вона дає фон гістаміноліберації, на цьому тлі частіше рецидивують респіраторні інфекції. Але вони, як правило, не носять бактеріальний характер. От, на мій погляд, ми ще не можемо розуміти, чому на фоні алергії розвиваються не гнійні середні отити, а секреторні отити. Також і при алергічному риніті будуть серозні запалення, але не гнійні запалення порожнини носа. Тому я зараз саме це, пробачте, питаюсь довести, що однобічний тим більше не буде. Там, скоріше всього, в даному випадку це має місце одонтогенний характер на тлі респіраторної інфекції. Тобто запалення є, але воно не досягає бактеріального стану.
Дякую, Сергій Михайлович. І от стосовно лікувального підходу. От лікар призначила пацієнтці лікування, яке адресоване на бактеріальний риносинусит, ну, зокрема, бактеріальний верхньощелеповий синусит. І тут вона призначила і синупрет, і антибіотик, і продовжила лікування, яке було призначено алергологом. Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи правильно зробила лікар стосовно того, що вона призначила, вірніше, продовжила призначення і фліксу, і цитрину у цієї пацієнтки, чи все-таки на час лікування антибіотиками варто було відмінити?
Ні, не треба нічого відміняти. На фоні алергії можуть розвиватися і інші запалення. І в даному випадку той фон буде полегшувати лікування бактеріального риносинуситу. Тому я б оставив, що і той, і той препарат має сенс. Для алергіка цитрин – це добрий, гарний вибір. Для риносинуситу бактеріального або післявірусного він призначений без алергії навіть. Тому я би нічого не міняв тут. Молодець, хай так.
Угу.
Правильно розуміє процес запальний.
Дякую, Сергій Михайлович. І все-таки, бачите, ми маємо справу із пацієнтом, у якого є рецидивний перебіг, так? І от з приводу першого епізоду захворювання пацієнт отримував аугментин. І наша колега при повторному вже епізоді, тобто при рецидиві, вона поміняла аугментин на цефму, тобто цефалоспориновий антибіотик. Юрій Володимирович, чи доцільно це робити і які є правила заміни одного антибіотика на інший?
Ну, власне, в даному випадку дійсно анамнестично правильно вона оцінила ситуацію, що врахувала попередній прийом аугментину і перейшла на цефалоспорин третього покоління, призначивши вже при рецидивуючому перебігу і встановленому діагнозі. Це абсолютно обґрунтовано, і подальші епізоди, які виникають в плані загострення, потребують саме заміни антибіотика, тим більше період був досить короткотривалий.
Так, тобто я нагадаю нашим колегам, шановні колеги, що якщо була обґрунтовано, я маю на увазі обґрунтовану антибактеріальну терапію, а в даному конкретному випадку мова йде саме про такий варіант обґрунтованої, була використана молекула амоксициліну клавуланату, і повторне призначення було менше як через 3 місяці. І ми знаємо, що протягом 3 місяців одну і ту ж саму молекулу повторювати не рекомендується. Тому абсолютно був правильно вибраний перехід на цефму. Вірніше, не перехід, а повторне призначення вже не аугментину, а цефми. І знову ж таки пероральний прийом, враховуючи амбулаторний режим лікування. Сергій Михайлович, до вас таке запитання. От уже на завершенні ось цього клінічного випадку лікар рекомендувала припинити лікування, все, то, яке призначено, і рекомендувала звернутися до алерголога з метою там уточнення діагнозу алергічного риніту, там, верифікації алергена і так далі. Чи доцільно скасовувати протиалергічне лікування перед консультацією алерголога?
Ну, це, можливо, вона вважає, що алерголог зразу буде проводити тестування, шкірне тестування. Тоді треба за 2 тижні прекращати лікування топічними і місцевими антигістамінними і стероїдними препаратами. А в даному випадку перед консультацією алерголога нічого не треба відміняти. Алерголог буде керуватися не саме клінічними проявами, бо вони Ну, особливо алерголог навіть до носу не загляне. А загальними скаргами, змінами самопочуття на фоні прийому специфічної протиалергічної терапії, от такі оцінка буде. Тому нічого відміняти не треба. Якщо алерголог призначить час проведення тестів, бо лабораторне дослідження взагалі не потребує відміни препаратів, може він призначить проведення десь через якийсь період часу, там 3 місяці і далі. Тому нічого відміняти не потрібно було.
Дякую, Сергій Михайлович. Ну от на завершення я би хотів насамперед подякувати нашій колезі. Бачите, те, що вона представила нам такий, можливо, не зовсім типовий випадок одонтогенного процесу у пацієнта з алергією. Але це реальна практика і можливі всякі поєднання. І от продовжуючи от те, що було сказано нашими колегами, я би хотів сказати, що коли мова йде про рецидивуючі риносинусити, то по відношенню до алергічного процесу, алергічного риніту, їх можна розглядати як коморбідні стани. Ну, а якщо мова йде про конкретний одонтогенний верхньощелеповий риносинусит, то тут скоріше мова йде про випадковий збіг. Але є синдром взаємного обтяження, і навіть у пацієнта з одонтогенним процесом може бути погіршення перебігу захворювання, яке виникло випадково, згідно випадкового збігу, але алергічний процес може давати, скажімо, свій вплив і погіршувати його перебіг. Чому я так про це акцентую, шановні колеги, що якщо пацієнт отримував лікування алергічного риніту до факту захворювання будь-якого, чи асоційованого, чи коморбідного по алергії, чи випадкового, лікування алергічного риніту треба продовжувати. І в даному випадку ось оцей вибір цитрин і флікс є абсолютно доцільним. Звісно, що коли мова йде про бактеріальний одонтогенний процес, адекватний вибір антибіотика повинен бути. І ось заміна аугментину на цефму є абсолютно доцільною і правильною. Але ми повинні пам'ятати ще й інше, що одонтогенний риносинусит, одонтогенний верхньощелеповий синусит – це є варіант риносинуситу. І тому ми повинні пам'ятати про патогенетично обґрунтоване лікування. І тому призначення синупрету екстракту в даному випадку є абсолютно патогенетично обґрунтованим. Таким чином, бачите, ми перекриваємо всі ланки патогенезу і, відповідно, отримали на практиці, наш доктор отримав гарний клінічний ефект.
Ну і, звісно, напевно, не зовсім варто було скасовувати все лікування, залишити протиалергічну терапію, оскільки ми розуміємо, що це має бути тривало, і паралельно її консультувати у алерголога. Так що я дуже дякую нашим колегам. Я хочу подякувати нашій Вероніці, молодий доктор, яка нещодавно закінчила інтернатуру, але ми бачимо, що вона успішно починає свою трудову професійну діяльність.